Всім привіт, народ! Слава Україні! І що, не сидимо без діла. Навіть би хотіли трошки відпочити. Нічого нам з того не виходить. Дивіться, скільки у нас сніжку від ранку впало. Сантиметрів десять вже падає. Зранку ще падав дощ. Я б навіть не сказав, що падав, ще лило. І то все плавно перейшло в сніг. І сипе не перестає. І якраз буде повід. Не помили дев'ятсот п'ятдесятого водою, то трошки снігом помиємо. Почепили лопату. Хочу е, трошки зробити, е, як би то сказати, підготовку до зими дороги. Тому що якщо зараз воно таке мокре примерзне до землі, то буде е, зовсім, зовсім недобре. Тому що потім вгризти той сніг, то буде великою проблемою. Саме тому ми вчепили лопату і зараз, поки воно ще не примерзло, я по максимуму стягну його по обочинах, позагортаю ями, які лишилися на, на дорозі. Воно наразі зараз якраз вже починає примерзати, вже мінус три, зранку був плюс один. Гарно позамерзають е, ті більші ямки і буде менш-більш акуратна дорога. І потім, якщо буде досипати нам зимою вночі, то буде набагато легше розчистити дорогу. Стараємося пильнувати ту, ту справу, тому що то все одно потім лягає на наші плечі. Дорожна служба до нас рідко їздить. Хоча, якщо вже ми прогорнемо, тоді вже вони можуть приїхати і пофраєруватися. Коротше, так як все. Так як було завжди, так і лишилося. Не дарма ми ту лопату купляли, тому що, щоб добратися до цивілізації, треба спочатку розгорнутися, а потім можна десь їхати. Тож, народ, беремося до роботи, вам гарного перегляду, ставте лайки, коментуйте. Хто ще не підписався, підписуємося. Починаємо зимовий сезон. Нам до траси зовсім недалеко, проїхав вже один раз, вертаюся назад, нам до траси три з половиною кілометри. <clears throat> Сильно багато ще снігу на дорозі нема, але Е, виїхав я абсолютно вчасно, тому що якби ще трошки більше снігу і трошки більше примерзло, е, було би важко згортати оцим резиновим ножом е, замерзший сніг, а так зараз, поки він ще пухкий, я його гарно розгорну і воно буде собі вночі примерзати. Трактор працює абсолютно без нагрузки, от тисяча триста оборотів. Гарно, спокійно. Нарешті я нагрів. Всередині розмерзлися вікна, можна щось зазняти, тому що в ту сторону їхав наполовину на осліп. Добре, народ, працюємо далі. Ви знаєте, не дуже хочеться виходити на двір, але а я вважаю за потрібним вийти і вам дещо зазняти, тому що все одно знайдеться кілька умників, які будуть розказувати, що то ще не сніг, і його взагалі не варто горнути. Вітерець у нас ще той, бачите, вже починаються замети. От починає мести вже. Не знаю, чи камера вам передає. Лопата зішкрябує все аж до каміння. Все чітко. Загортаємо отакі нерівності на, на дорозі. Зараз розгорну ще раз, щоб широко було. Щоб потім як бруствер, який утвориться після проходу лопати, він же ж ствердне потім після того, як мороз буде вночі. І його зрушити буде дуже важко. Тому перший раз дуже важливо розгорнути максимально широку дорогу, щоб потім не було ніяких проблем при наступних роботах. От і трактор помиється трошки. Саме для такого, саме заради цього я сьогодні і виїхав на дорогу, тому що треба підготувати собі підґрунтя для наступних робіт. І коли вже буде снігу багато, я не зможу максимально широко то все розгорнути і максимально якісно зробити перші проходи. А перші проходи в такому сезоні зимовим дуже важливі, тому що якщо зразу розгорнути широку дорогу, то потім можна буде набагато легше прогортати наступні рази, коли дуже сильно замете.
А замітає в нас ще ого-го як. Я не знаю, якщо є люди, які дивилися минулорічні мої відео про розгортання снігу і про те, як в нас замітає, а, прекрасно пам'ятають, як в нас минулого року було. Та й в нас щороку такі сніги. І саме для таких снігів ми готуємо зараз підґрунтя, щоб можна було потім набагато легше працювати. Так, роблю тепер другий круг. Роблю максимально широку дорогу. А якщо перший круг можна було собі трошки пофраєруватися, то тут треба чітко все тримати в своїх руках, тому що от обрив півтора метра з дороги і хочеться по максимуму широко розгорнути, але під низом слизько і треба максимально чітко тримати трактора. А для того потрібен дуже серйозний досвід, щоб тут йдеш як по лезу ножа. Хочеться і колиться, і все на світі. Ну але нічого, робиться вроді би шикарна робота. Зробимо підготовку і тоді нам ніякий сніг не буде страшний. Ну, в межах розумного, звичайно. От з трактора більш замітно, е, як вже починає в нас мести, от вже такі дяги з дороги лишаються. Такі самі дяги були і з тої сторони, тільки я їх вже забрав. І ніби вроді би зранку ще було чорно і падав дощ, а вже маємо пів четвертої по обіді. І вже зима. Нежданно, негадано сімнадцятого грудня, ні? Завжди зима приходить ніби та якби неочікувано, хоча очікуємо ми завжди, але просто-напросто ще була купа робота в полі, яку я ще маю примарні надії зробити, але ті надії зменшуються з кожним днем. З кожним днем зима все більше і більше забирає правління в свої руки, і ми від того ніде не дінемось. Все, що ми можемо зробити, то от тако чистити дорогу від снігу. Ну і якщо є світло, то можемо починати потихеньку готуватися до наступного сезону. Ті речі, які вже видно, що треба ремонтувати, можна потихеньку приступати. Про що буду розказувати і в наступних відео. Будемо вже тако потихеньку перебиратися в майстерню. Там вже починаючи з середини осені, народ коментує і питається, коли ми вже переберемося в майстерню, коли ми вже щось будемо робити там.
Вірю, скучили, я теж вже скучив за майстернею. Але ще попереду ціла зима і роботи наплановано дуже багато. Так що вже не за горами той час. От бачите, які вже намети, де є рів, який сніг вже як серед зими, я вам кажу. Ну тут така частина, така ділянка дороги, що тут все мете. От тут при в'їзді в село часом буває і півтора метра снігу намете. Ну тут так, все по-взрослому і по-жорсткому все буває. Але нічого, і з такими снігами справляємося. І навіть справлялися ще коли горнули ем те зе. Так довше, так тяжче, але справлялися. Що мене саме більше муляє, що зима вже йде а до свого правління, це, так це оці кагати, залишки від кагатів буряків, які ми не встигли розгорнути. В принципі, решта в полях, все, що ми не встигли, я думаю, відсотків вісімдесят можна поправити весною. А оце, а оце таки треба буде лапати якісь вікна, якісь відлиги і таки забрати то до весни, тому що весною буде пізно. Тут ще теж, теж нас буде чекати з вами епічне відео, дуже великий об'єм роботи. Але нічого, я думаю, що ми собі дамо раду. Лиш би погоду підібрати по-людську, щоб підходила нам для роботи, щоб не було ні дуже розмерзло, ні дуже замерзло. І тоді можна буде пробувати приступати до роботи. Ну, то буде темою для окремого відео, яке теж буде дуже сильно цікаве. А ось тут у нас зимою ріпачок. Класно його накрило снігом. І йому ніякі морози зараз ні по чому. До речі, гарна то площа получилася. Так я планував ще об'їхати заки до зими поля, подивитися, в якому стані посіви, так і мені не вийшло. Буряки забрали весь вільний час і всі сили. Так що буде вже цікаво подивитися весною, що з того всього вийде. І як ті культури наші вийдуть з зимової сплячки. Люблю тут зимою їздити. Ялинки в снігу, така гарна, акуратна дорога, їдеш ніби в лісі.
Так, розвернулися і печем в зворотньому напрямку. Краєвиди дуже гарні, коли снігом дерева гарно накрило. Не знаю, чи камера настільки передає ту красу, але маю на то велику надію.
Here we go.
Ось таке у нас сьогодні відео. А, з ефектом таким романтизму новорічним. Сніжок політує. Дорогу до сезону підготували по максимуму. Гарно розрівнюємо, гарно розгорнемо. І можна буде надіятися на те, що потім, коли всипе більше сніжку, буде набагато легше працювати. Хоча набагато легше буде працювати, коли дорожня служба такі дороги е, забиті Богом буде прогортати. А так, доки дорожня служба на них уваги не звертається, не звертає, приходиться працювати нам. Хочу сказати ще кілька слів про е, лопату від заводу Кобзаренка. Ну, ми дуже сильно нею довольні. Другий сезон це розпочинаємо з нею. Претензій ніяких. Оцей от резиновий брус, а, він з тросами всередині. Тобто не зношується настільки сильно, скільки міг би зношуватись. Ну просто прекрасно на всі випадки життя. І бачили самі, і болото нею ми горнули, і сміття підгортали, і сніг горнемо. Просто бомба. О, рекомендірем, рекомендірем.
Ну, трактора шкода, що не вдалося помити, ну але я думаю, що ми ще знайдемо якийсь день відлиги і ми ще і його помиємо. А так далі будемо сидіти і вичікувати, може і дійсно вдасться е, розгорнути ті кагати з буряками, щоб трошки легше святкувати зимові свята. Хоча яке того року те святкування буде ніяке. Ну але маємо те, що маємо. Віримо в З С У. Слава Україні! До нових відео, до нових зустрічей. Ставте пальці вверх, підписуйтесь, коментуйте.